21-ше сторіччя охрестили періодом нових технологій. Здається, чи не щодня винаходять щось інноваційне, удосконалюють наявні прилади та відкриття, що неймовірно полегшують нам життя і стали його невід'ємною частиною. Один із таких сучасних атрибутів прогресу пластикова банківська картка. У чому перевага користування такими електронними грішми у рамках нашої нової рубрики Фінансові поради зараз і дізнаємося від заступника директора з роздрібного бізнесу Надра банку Віталія Бачинського. Віталію, доброго ранку. Отже, вранку. які переваги несе пластикова картка. Я би хотів відзначити три основні переваги: по-перше, це зручність використання пластикової картки на противагу е, готівковим грошам. Для того щоб використовувати готівкові гроші, необхідно їх перераховувати, зберігати, сортувати. Для того щоб використовувати пластикову картку, достатньо просто віддати її продавцю і за 4 секунди орієнтовно отримати свою покупку. Друга перевага це звичайно, безпека. Клієнти часто мене запитують наскільки безпечно користуватися пластиковою карткою е, в інтернеті чи в магазин насправді, якщо порівняти втрату готівки через те, що ми загубили гаманець чи забули закрити сумку в громадському транспорті, то втрати по пластиковій картці набагато менші. менше однозначно трапляється частіше. Так? Звичайно, угу. звичайно, і мабуть, третя перевага найбільш важлива для нас. Всі ми хочемо заробляти додатковий дохід. Банки зазвичай нараховують до 10% річних по залишку на поточному рахунку на пластиковій картиці. Заробити на готівкових коштах практично неможливо. А наскільки активно люди користують? Ця сьогодні цією послугою, коли нараховуються відсотки. Наскільки люди взагалі про це знають? Насправді люди цього не знають, тому що кошти нараховуються не тільки на залишок на пластиковій карті, Кошти нараховуються і за розрахунок в магазині і за бонуси різноманітні. Тому е, до кінця люди не розуміють цієї переваги. Mm -hmm. Тобто, оцей шматочок пластику це ще й спосіб заробити правильно? А як можете детальніше розповісти про послугу вільні кошти? Звичайно, ми проаналізували сегмент своїх зарплатних проєктів і зрозуміли, що не кожен клієнт до кінця розуміє переваги пластикової карточки. Не кожен е, клієнт до кінця використовує те. Що він може мати за, для того, ми покликали вас до нашої студії, щоб ви прояснили ситуацію. Звичайно, е при всіх перевагах клієнти е об'єктивно прив'язуються до пункту видачі коштів, розуміючи, що в інших пунктах видачі коштів вони платять значні е витрати, тобто один відсоток більше, mm -hmm. навіть клієнт платить за зняття в іншому банкоматі. Е ми сумісно з компанією Mastercard розробили продукти Debit Mastercard, які дозволяють в усіх банкоматах України безкоштовно знімати кошти. Таким чином, клієнт не прив'язаний до конкретного. Банкомату і на сьогоднішній день може розраховувати, може знімати кошти в будь-якому банкоматі. Відповідно, для нього це особлива зручність. Угу. Від тепер комісійних може не боятися, але на що орієнтуватися при виборі пластикової картки? При виборі пластикової картки е, необхідно орієнтуватися перш за все на банк. Банк повинен бути великий. В банк обов'язково повинен бути своя служба підтримки, яка працює 24 години на добу. Е, також необхідно орієнтуватися на клас пластикової карточки. Для звичайного клієнта підходить звичайна пластикова карточка електроніка. В принципі, вміщає в собі основні переваги. Для клієнтів, які подорожують, краще вибрати карточку вищого рівня, класік чи MasterCard мас Mas. для е, Клієнтів, які хочуть підкреслити свій статус, краще обрати карточку е, елітного рівня голд, платіном чи mm -hmm. інфініті тобто, якщо я правильно зрозуміла, Віталій, то картка напряму залежить від способу вашого життя. Звичайно, власне, так можете і консультуватися з менеджером. Отже, невеликий ранковий лікнеп стосовно електронних грошей і їхніх переваг, нам щойно провів заступник директора з роздрібного бізнесу на Адрабанку Віталій Бачинський.